Усім Божого благословіння. Сьома печатка апокаліпсису. Сім ангелів приготувалися сурмити. Під час звуку кожної труби відбуватимуться страшні події. І люди отримують те, що вони шукали. Усе, до чого вони тяглися, що так хотіли бачити у фільмах, стане реальністю. Град та вогонь, змішані з кров'ю, глобальна екологічна катастрофа, величезні астероїди вразять планету, темрява і морок покриють землю, чорти вийдуть із прірви, люди будуть мученими, мерзенними, огидними бісами. Вибухнуть війни із застосуванням зброї масового враження, вогонь, дим та сірка вб'ють третину людей. Відкриється духовний світ, і демони стануть реальністю. Жахи вразять людей. У ті дні люди шукатимуть смерті, але не знайдуть її, захочуть померти, але смерть втече від них. Далі сім ангелів, що мають сім останніх виразок, виллють сім чаш Божого гніва на землю. Кожна чаша зробить жахливі катаклізми, епідемії, жорстокі огидні гнійні рани, виразки та хвороби вразять людей, що мають зображення звіра і поклоняються його образу. Вода стане кров'ю, люди будуть пити кров мерців за те, що вони пролили кров святих і пророків. Їх палитиме спаляюча сонячна спека, але вони все одно хулитимуть Бога. Люди будуть кусати свої язики від страждання, але не покаяться у справах своїх, у поклонінні бісам, ідолам та вбивствах своїх, у розпусті, у чаклунстві та крадіжці своїй. І не прийдуть до Бога, щоб віддати йому славу, тому що він має владу над цими усіма стражданнями.